Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Малята, подивіться, який гарний будинок. Цікаво, а хто живе в цьому будинку? А щоб дізнатися, послухайте, будь ласка, загадку. Що за звір лісовий став за стовпчик з-під сосною і стоїть серед трави, вуха більше голови? Так, малята, це зайчик. Зайчику, а ти знаєш, у тебе дуже гарний будиночок. У людей також є будиночки. А ти знаєш, зайчику, навіщо людям будиночки? Зараз з малятами ми тобі розкажемо. У будиночках люди живуть, відпочивають, сплять, дітки граються. А взимку в будиночках дуже-дуже тепло. Малята, а давайте ми з вами намалюємо дім, в якому ми живемо. Кожен із вас має свій дім. Хтось живе в одноповерховому будинку, а хтось живе в квартирі багатоповерхового будинку. Я, малята, живу у великому багатоквартирному будинку, де багато-багато квартир. Давайте ми з вами його розглянемо. Ось, малята, подивіться на мій будиночок. А давайте подивимось і скажемо, а на що схожий мій будинок? Ну, наприклад, на яку геометричну фігуру? Так, на геометричну фігуру прямокутник. А давайте згадаємо, з яких сторін складається прямокутник. Правильно, у прямокутника дві сторони довгі, а дві сторони короткі. Мій будиночок має двері. Вони також прямокутної форми. І є у нього дуже багато віконечок, тому що в ньому дуже багато квартир. Біля будинку у мене ростуть дерева. Є майданчики, де дітки граються. Ось такий у мене будиночок. Тож, малята, я спробую намалювати дім, в якому я живу. Вмочаємо пензлик у водичку, потім у фарбу і спочатку малюємо стіни нашого будиночка.
Ну, наприклад, у мене буде коричневий будиночок. Для того, щоб намалювати стіни, нам потрібно провести дві однакові лінії. Першу я намалювала. Тепер малюю ще одну. Ось це в нас вийшло дві однакові стіни будиночка. Тепер потрібно намалювати ще дві короткі. Ось у мене вийшов такий прямокутничок. А тепер потрібно намалювати двері і вікна. Двері можуть бути, наприклад, синього кольору. Намочуємо пензлик у водичку, потім у фарбу і малюємо двері. Так само робимо маленький прямокутничок. Тепер зафарбовуємо. Ось я зафарбувала двері, тепер потрібно намалювати вікна. Ось так малюємо так само маленькі прямокутнички. Нагадую, що ми лише ворсом малюємо. Ось ми намалювали два віконечка, три. А тепер, малята, зафарбовуємо віконечка. А ще біля мого будиночка є майданчик і є дерева. Тому пропоную нам намалювати дерева біля будиночка. Малюємо травичку.
Замальовуємо травичку, де ростуть наші дерева. Тепер ми з вами намалюємо дерева. А тепер давайте намалюємо листочки на деревах. Так як у нас зараз осінь, ми можемо намалювати листочки коричневі, жовтенькі, червоненькі. Ось, малята, я вже намалювала свій будинок, в якому я живу. Ви можете намалювати такий будинок, як в мене, а можете намалювати свій. Пришліть мені фото своїх малюнків, і я з радістю подивлюсь, де ви живете. Домовились? Тож, малята, до наступної зустрічі чекаю ваші малюнки. До побачення!